Коли воїни виходять на бойові позиції, вони мають знати, за що вони воюють. А нам, на жаль, багато років, багато десятиліть нав'язували не свою історію, не свою ідентичність, не свою правду. Коли ми говоримо про мотивованість бійця, це завжди про те, за кого він воює. А за кого він воює, можна дізнатися з книги. Це рідна мова, це рідне слово, це навіть світова класика, але рідною мовою. Тому виник у нас цей проєкт, я дуже пишаюся вам його тут представити, бо складова, скажімо, підготовки бійця, вона також включає в себе підготовку ідеологічну. Історичний портрет Слобідської України Курщина. Тут ви можете ознайомлюватися і дивитися на ці фантастичні документи, а якщо у вас є, показувати це тим побратимам, які приходять сюди на навчання. Бо нам, коли ми говорили з військовими, хто брав участь в Курській операції, вони говорили, якби ми це знали, у нас було б ще більше мотивації боротися. Користуйтеся, знайте, що ми маємо відстоювати своє, тому що воно дійсно наше.